Вперше в історії Тростянця долю міста вирішуватимуть на загальноміському опитуванні. Про те, чому виникла така потреба, розповів міський голова Юрій Бова під час пленарного засідання сесії міськради.
У нас сьогодні в суспільстві йде різне бачення напрямків розвитку нашої країни, різне бачення щодо героїв цих епох. І ми знаємо, що неоднозначне сприйняття викликане було в суспільстві знесенням пам'ятника Владимира Ілліча Леніна, значить, на вулиці Горького в парку біля Благовіщенської церкви. Частина населення, я не буду казати, наскільки це вагома частина, бо нема такої даних, проти, щоб пам'ятник там стояв, і готові це робити вплоть до того, що вандальським способом вандалізму, по-іншому я не можу назвати це як вандалізм, тому що любі знесення, демонтажі повинні відбуватися радою, а не вулицею і так далі, якою партією, якими флагами б не прикривалися ті чи інші особи. Якщо ми живемо в правовому суспільстві, треба вносити подання від політичної сили, розглядати, аргументувати, переконувати треба вміти опонентів і так далі, тільки тоді якісь питання вирішувати. Інша частина суспільства негативно сприйняла це демонтаж і бачить якраз, по-перше, порушення законодавства в цьому питанні, по-друге, порушення певних там і авторських прав, і інших речей, ну і так далі. І просить відновити цей пам'ятник. І поки ми зараз знайдемо точку соприкосновення, буде дуже складно. Я розумію, що зараз поставимо той пам'ятник Леніна, він лежить зараз у нас на сохранності, з ним нічого не сталося, він охороняється на базі комунсервіса, але стоїть нам його поставити на місце, я думаю, що він через 2 дні знову впаде, якщо не той самий день. Для того, щоб це питання це все врегулювати між, з однієї сторони, Компартією і прихильниками наявності пам'ятника Леніна, з іншої сторони, політична партія «Свобода» та прихильники до ідеї демонтажа пам'ятника Леніна, ми зібрали круглий стіл, запросили представників всіх політичних партій, явилися, скажу вам зразу, не всі, не було, по-моєму, «Удара» не було, ну ще декілька політичних сил. Всі інші практично були політичні сили і громадські організації, основні громадські організації міста, які Совет ветеранів, чорнобильці, афганці і так далі, які мали можливість кожен з них висловити свою точку зору стосовно тої чи іншої ситуації. Зійшлися ми в результаті круглого столу на наступному, що в принципі, висловивши кожен свою позицію, бачення, є кілька варіантів. Є варіант, пропозиція була відновити, є варіант Відновити в іншому місті, і, можливо, не такий великий, як він стояв, а можливо, бюст поставити там і так далі, більш скромніше. Є варіант взагалі не ставити. І для того, щоб визначитися, хто ж прав в цій ситуації, і щоб не було сотрясання там 300 чи 500 підписами, у нас сьогодні в Тростянці живе 22 тисячі населення, виборців у нас, маючи право голосу, 17 тисяч 100, ну приблизно. Тобто ми розуміємо, що 17 тисяч 100 і 300 підписів – це абсолютно різні речі. У нас є дуже велика і серйозна нагода провести загальноміське опитування. Під час проведення виборчих перегонів такі речі дозволяються робити. Ми можемо, комісії сформовані, ми можемо доручити в комісіях на цих дільницях, де будуть приходити люди, видавати опитувальні листи для того, щоб, скажімо так, визначитися з думкою людей.
Опитування проведуть на виборчих дільницях 25 травня під час виборів президента. Правда, зізнаються організатори, ті, хто голосує на дому, висловити свою думку стосовно долі пам'ятника Леніну не зможуть.
Пропонуємо сьогодні затвердити порядок проведення загальноміського консультативного опитування 25 травня з 8:00 до 19:00. Чому не до 20-ї? Тому що 20-ї закриваються виборчі дільниці. На момент закриття виборчих дільниць нас там не должно бути. Ви знаєте, що під час підсчету голосів посторонніх осіб там не должно ніяких бути і так далі. З 19 до 20 години треба час для того, щоб зібрати ці всі урни, звести їх сюди в горсовет. В горсовєті буде працювати комісія, яка зразу ж приступає до підсчету голосів тут в горсовєті. От таким от чином. Саме тому до 19 час дається для своза, для погашення тих бюлетенів, не бюлетенів, а опитувальників, які не були проголосовані, для звірки, скільки ж там проголосувало, і збору остальних, скажімо так, опитувальників, які були не проголосовані, забрання їх з комісії. От. Нашим рішенням пропонується затвердити склад комісії, по-перше, по цьому опитуванню, Бова, Шацька, Біловол, а далі включити людей, які представляють абсолютно різні політичні сили, для того, щоб не було предвзятості і так далі, щоб був контроль і довіра до роботи комісії.
Текст опитування максимально простий та лаконічний, проте включає всі пропозиції, отримані від політичних партій та громадськості.
Перше питання звучить дуже, дуже просто. Чи потрібен пам'ятник Леніну в Тростянці? Да или ні? Якщо потрібен, то тоді варіанти. Яке місце розташування пам'ятника ви вважаєте за доцільне? Перше, залишити на колишньому місці по вулиці Горького. Друге, інше місто, і в скобочках бажано в центрі. Ну, це може бути напроти Дома піонерів, допустим, в парку Чайковського, якісь інші міста шукати тоді і так далі. Або інше місто не в центрі города. Це може бути різні варіанти. У нас є вулиця Леніна, у нас є парк возле відділу освіти, може бути, біля Кліпікова, там десь в Липовій алеї поставити, біля бара Катерина, там десь хорошо він би смотревся. Я не знаю.
Да, вот это саме. Або і четвертий варіант, ваша пропозиція. Тобто, можливо, люди скажуть, де вони бачили, хотіли бачити цей пам'ятник. Наступне питання: який варто встановлювати пам'ятник Леніну? Колишній пам'ятник, який стояв 5-метровий, бюст Леніну або інший варіант. Може, люди напишуть, на лавочці хочемо, щоб він сидів. Ну, не знаю. Тобто, або варіант далі. Якщо не потрібен, то що ви хотіли бачити на місці колишнього розташування пам'ятника Леніну по вулиці Горького, пам'ятник Героям Майдану, інший пам'ятник, фонтан та площу відпочинку або ваша пропозиція. Тобто, що зробити з площею? І слідуюче питання. Чи згодні ви, що демонтований постамент Леніну чи його частина може бути використана для встановлення інших пам'ятників чи пам'ятних знаків? Тобто, мова йде про що? Якщо, наприклад, люди скажуть, що не треба такий здоровий ставити, поставте бюст, як он що стоїть Шевченку. Почуємо думку людей. Якщо більшість людей за те, щоб робити якісь зміни, будемо тоді створювати комісію депутатську, вивчати, які назви, де робити, де місце. І тоді це буде руководство к действию. Руководство к действию ставить щось, не ставить щось, ламати щось і так далі. І це точно так же це буде отдано потім і комуністам, і свободовцям. І потім наша задача буде вимагати і від комуністів, і від свободовців соблюдення діючого законодавства в частині вандалізму і всього-всього прочого.
Депутатам ідея з загальноміським опитуванням сподобалася.
Ми всі знаємо, що робиться в Україні, в нашій області, в районі доволі таки спокійно, і, чесне слово, це не, на мою думку, не заслуга політичних партій, це більше того від нашого народу, від наших людей, які змогли так себе вести. Політичним партіям любого толку, на мою думку, перед тим, як робити такі дії, треба було дійсно спочатку провести опитування, тому що спочатку прийшли церкву зривали, тепер прийшли давай ламати. 26 числа життя не стане краще після виборів. Буде новий президент, не буде. Опять те саме буде продовжуватися, і треба все зробити, щоб не було у нас того, що робиться на Сході. А для того, які тоді усім політичним партіям треба дійсно проводити через міську раду, через яке-то опитування, а потім щось робити або чудити, або щось як з любих сторон. Оце таке в мене, ну, не пропозиція просто. Спочатку спросити у людей, а потім щось робити, тому що виходить з того штопора, в якому ми знаходимося, це і вся наша держава, чесне слово, не один рік буде.
Таке рішення, я вважаю те, що так, про опитування, соціологічне опитування щодо того, чи буде в нас пам'ятник Леніну, чи буде інший якийсь пам'ятник, це найдемократичніше рішення. І що його підтримувати, щоб його підтримати, чи одній, чи іншій стороні, потрібно зразу всім сказати: ідіть на вибори, обирайте. Це ваша доля, це ваше місце, це ваше місто. І будуть тут панувати такі звичаї і закони, які потрібні вам. Тому йдіть на вибори.
Тож, якщо вам не байдуже, як виглядатиме центр Тростянця і чи буде в місті пам'ятник Леніну або героям Майдану, прийдіть на вибори і візьміть участь у опитуванні. В міській раді обіцяють, думка громади буде вирішальною.